Пане Ігоре, на підтримку тез Андрія хочу кілька цитат з наших ефірів навести. От, зокрема, процитуємо спочатку Марію Берлінську, вона вчора була в нашому вечорі. Станом на вересень двадцять четвертого року Росія готова грати на виснаження, ресурсів для цього їй вистачає. Про це в ефірі «Вечір Лайв» заявила засновниця Центру підтримки аеророзвідки. Вона зазначила, що Росія для досягнення своїх цілей залучає не лише власний військово-промисловий комплекс, а й підтримку з боку інших країн, включаючи Китай, Північну Корею, Іран і Білорусь. Почуємо.
Це надовго. В мене це вже одинадцятий рік.
Ваш прогноз?
Скільки це може тривати? Прогнози в даному випадку справа абсолютно, знаєте, не вдячна, тому що можуть завжди бути так звані чорні лебеді, можуть бути якісь певні фактори, які різко змінять геополітичний баланс сил.
Угу.
Однак, якщо ми дивимося на вересень двадцять четвертого, де ми зараз з вами знаходимося, і на ту динаміку, яка є, Росія налаштована грати вдовгу, на виснаження, ресурс для цього у них є.
Ну і я не думаю, що Україну чекає мир ані в дві тисячі двадцять четвертому, ані у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це в ефірі День Лайв заявив Микола Мельник. Він зазначив, що українцям варто нарешті розслабитися, бо думка про швидкий мир переслідує нас з дві тисячі тринадцятого року, і це лише емоційно виснажує людей. І він додав, що росіяни готові продовжувати воювати, бо розуміють свої переваги. Панове, чи погоджуєтеся з цією тезою? Ну і, власне, як тоді ми маємо будувати наше суспільство, змінювати його, так, і готувати до цієї довгої війни? Пане Ігоре, потім пан Андрій.
Кілька західних аналітиків-політиків і кілька українських задавали різні прогнози, коли розвалиться Росія, коли в неї обвалиться курс валюти, коли в неї закінчаться ресурси, коли там буде бунт, коли еліти задушать кремлівське керівництво і запросять на царство системних лібералів. Але дійсно реальність виявилася інакшою. Росія змогла перебудувати економіку. І тому Росія дійсно готова ще кілька років воювати, саме десь в такому темпі, як зараз, залучаючи якусь, хай не, те, не безмежну, але певну технологічну допомогу, <coughs> допомогу в обході санкцій з кількох країн. З усіма там не гладко, скажімо, до цього часу Білорусь полонези в російську армію не продає. Китайці заборонили, сказали, це спільне підприємство. А це аналог Хаймарса. Тобто це також допомогло би їм, вони регулярно просять, регулярно отримують відмову. І тому Росія розуміє, що вона має ще запас міцності кілька років, і вона на цьому наполягає. Росіяни оголошують, що вони готові до переговорів перемир'я, але на їхніх умовах, на які Україна, Захід не може погодитися. От таким чином все це і затягується.
Андрію, як нам суспільство готувати і ну, пояснити, що ця війна не закінчиться цього року?
Я думаю, что большая часть украинского общества и ВСУ, прежде всего, которая защищает страну, и мы в тылу люди, которые вносим свой вклад в обеспечение жизнедеятельности общественных институтов, в сохранение государства перед лицом экзистенциональной угрозы. Мы прекрасно все понимаем, что война с большой долей вероятности может продолжаться годы. Я хочу напомнить, <laughs> что экспертные мнения многих людей, которых вы цитируете, процитировали, они делятся на две группы. Реальный политический анализ, что и есть нормальное экспертное мнение, и идеи в стиле Нострадамуса. То есть вот точно в ноябре закончится переговорами те или иные, те или иные события. Или война будет идти шесть лет и закончится там в две тысячи двадцатом, тридцатом и так далее. Смотрите, невозможен политический прогноз. Игорь и я, мы можем сказать только тенденции. Вот тенденции очень четкие сейчас к длительной войне. Причем войне с переходом, с переходом, с, с войны с переходом, я сейчас отвечу на этот вопрос, с переходом в более глобальный конфликт.
Навіть при зміні влади, партнерів
Потому что если проанализировать то, что сейчас происходит в мире, с тем, что происходило накануне Первой и Второй мировой войны, очень похожие симптомы, очень похожие симптомы. Что касается смены власти в, в США, возможной смены власти, хотя, хотя я могу тут тоже очень долго спорить, потому что я все меньше и меньше э, вижу предпосылок для того, что Трамп может стать президентом.
США, в Німеччині.
Хотя я не исключаю, но надо допускать разные варианты. Это не то событие, которое может резко изменить ситуацию. Многие эксперты почему-то сравнивают возможность смены администрации президента США с сменой администрации президента США в шестьдесят девятом году, когда Никсон пришел к власти, и там война во Вьетнаме закончилась. Ну, понятно, тогда шестьсот тысяч солдат американских были во Вьетнаме. А сейчас э, более шестисот тысяч российских солдат э, находятся, либо оккупировали территорию части Украины, либо рядом. Это совершенно другая ситуация. Совершенно другая ситуация. Поэтому мы можем говорить о смене власти, о последствиях возможной смены власти в России. Как это могло бы повлиять на, на окончание войны. Но эта тема другая, и она совершенно уже зависит от других обстоятельств и других действий.
Цікаво, де влада зміниться. В першу чергу, ну от у Києві, можливо, востаннє побував в якості державного секретаря США Ентоні Блінкен. Він зустрівся, зокрема, ну цікаво, ми звернули на це увагу, з представниками незалежних медіа та громадського суспільства, громадянського суспільства, зокрема з керівницею з досліджень і вироблення політик НАКО Світланою Мусіякою, журналістом Юрієм Бутусовим, головою Центру протидії корупції Віталієм Шабуніним. І, власне, під час свого візиту Блінкен анонсував гуманітарну та іншу допомогу Україні на понад сімсот мільйонів доларів.
Також підтвердив поставки Іраном ракет малої дальності Росії і пообіцяв нові санкції проти Ірану. Але покажіть фотографії зустрічі з Шабуніним, да, ось і з Бутусовим. Да. Це ж якби не сильно анонсувалося. Ми розуміли, що буде зустріч з Зеленським, з Єрмаком, там, з Кулеб, о, з Сибігою тепер, та, міністром закордонних справ. Але от Блінкен чомусь для зустрічі з громадського сектору обрав Бутусова, Шабуніна і Мусіяку. Панове, як ви інтерпретуєте цю зустріч? Чому Блінкену, ну, державному секретарю С Ш А, важливо було зустрітись саме з цими людьми? І що вони йому сказали? Пане Ігоре, пане Андрію.
Ну, Блінкен сам вибирає, з ким зустрічатися, посольство пропонує. Але це, в принципі, більш-менш стандартна практика – зустріч з владою, з виконавчою владою, з опозицією і з громадянським суспільством. Коли я займався громадською діяльністю, приїжджала Олбрайт, зі мною зустрічалася взагалі вдвох, тому тут нічого дивного немає.
Що ви Олбрайт розказували? Щось хороше чи щось погане?
Я пов'язаний певними обмеженнями в розповсюдженні інформації, незважаючи на те, що пані Мадлен давно померла.
Добре. Як ви думаєте, Бутусов і Шабунін що сказали Блінкену? Вони критикували чи підтримували нас, владу? Пане Андрію.
Мне <laughs> сложно комментировать. Вот, сложно.
Ну, перелік учасників прокоментуйте, давайте так, заголовки.
Я, я, у меня, я могу прокомментировать, нет проблем никаких.
Хто бере участь?
У меня вот возникла фотография, образ, когда приехал Рекс Тиллерсон.
О.
Тогда он был главой, да, при Трампе.
Перший держсекретар е- Трампа.
Я помню, когда он приехал в Киев, и такая же была встреча, по-моему, на территории посольства, и там был Мустафа Найем, Лещенко и многие другие люди, которых нету сейчас.
О. Але нещодавно вони були.
Да. Вот, вот этот вопрос у меня э, почему-то вот возник сейчас. Стол э, не, не густо, не густо в плане гостей. Но мне кажется, э, это второй уже ваш вопрос, который, на который я хочу ответить. Мне кажется, все то, что, о чем, все то, что Бутусов и другие э, наши коллеги, журналисты, коллеги, эксперты сообщили э, или могли сообщить американцам, американцы так знали. Поэтому, я думаю, это, скорее всего, жест поддержки со стороны американцев гражданскому обществу. И в условиях противодействия российской агрессии тут каждый журналист, с кем бы они ни встречались, Бутусов, вы, я, Игорь, мы все вносим вклад в противодействие экзистенциальной угрозы. А что касается конкретно этих людей, наверное, посольство же выбирало их, американское, и соответствующие уже рекомендации были сделаны. Ну,
Просто це люди, які найчастіше критикують українську владу за прийняття рішення, зокрема, Офіс президента.
<laughs> а, то есть вы заметили, да, тенденцию?
Тому, так, так.
<laughs> Ну,
Тому ось цей момент цікавий. Так. Ну і гаразд, друзі, так, не, немає скритих сенсів.
скрытого смысла не вижу никакого.
Добре, я... Панове, я дуже дякую вам за цю дискусію. Ігор Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», та Андрій Бузаров, політолог-міжнародник, були гостями цієї ефірної години.